Всім доброго раночку. Дякую, що завітали. У мене тут сьогодні тонування. Ставлю зараз відео, який тонік взяла. Чесно кажучи, я хотіла світленький взяти, але враховуючи, що в мене кінці волосся рижі, ну тобто вони не білі, не світлі, і тонік точно би не взяв би щось таке біле, і затонувати тільки верхню частину було би якби не дуже. Тому я взяла колір капучино, і я думаю, що він поєднає мій верх із низом і буде гарно. З часом, звісно ж таки, я буду додатково висвітлюватися і ставати все світлішою і світлішою, а ці всі кінчики, які були раніше фарбовані в темний, я буду зістригати. Ну, але це довгий процес, тому терпіння мені. Взяла собі кавуську і слухайте, у мене втрати. Втрати по чашці. Вона тріснута. Я не знаю, в який момент вона в мене тріснула. Бачите, ось тут така тріщинка. Цю чашку мені дарувала на новорічні свята Віка, і я люблю з неї пити каву. Слухайте, і вона тріснула. Доведеться зараз каву переливати в іншу чашку. Дуже шкода. Я тут на сніданочок дітям посмажила яєчка, вони йдуть в садочок. Да, Вова? Але каже, я ж в садочку не їм. Я ж відмовляю в садочку їсти, да? Привіт, привіт, сину. Зараз Буся й тобі накидаю. Так, тому посмажила яєчка, зробила чай. Дивіться, боже, ці тарілки, вони просто божественні. Будь-яка їжа в них буде виглядати набагато святковіше. І я, до речі, не колекціоную, просто складаючи ці тарілки, я ними активно користуюся. І дуже гарно. Ну, приємно ж з такого їсти. Всі вже снідають, а я помила цю чашку і слухайте, знаєте, що я подумала? Я її хочу зберегти. А яким чином я посаджу в неї якусь рослинку. І я думаю, що ця тріщинка ніяк не вплине, бо все ж таки буде земля всередині і буде чудовий горщик для невеличкої якоїсь квіточки, вазончика. Слухайте, ну колір взагалі мені подобається. Мені здається, дуже класно з'єднала в один тон верх і низ. Бо в дійсності, якби я взяла щось типу якогось там блонду, то ось тут би кінці воно не зафарбувало, а так воно вирівняло мені тон. Коротше, будемо експериментувати з тоніками різними, це 100%, бо поки я не вийду в той колір, що треба, Будемо гратися. Я готова. Мені здається, непоганий колір вийшов. Коротше, йдемо ми в садочок, а потім, я не знаю, сподіваюсь, з кумою на каву. У нас сьогодні базарний день. До речі, ось так це все виглядає на сонці. Мені подобається. <laughs> Світліше, ніж було раніше. Треба буде ще такого тоніка побрати, бо він вимивається. Як мені подобаються отут клени. Я осінню тут знімала ось цей тунель. Він дуже класно, гарно виглядає. Я, до речі, зустріла свою маму на базарі і запропонувала їй збігати в поляну, купити дешевше цих, боже, яєць. Яєць купила, дала мені мама таку сумку. У мене, бачите, яка мама швея. Шиє такі класні торби. А дітям я купила желе. Хочу зробити, Василько дуже любить желе. Постійно просить. Взяла, здається, полуничне, а ні, вишневе і взяла апельсинове. То буду сьогодні робити, заховаю, щоб він не бачив, бо він навіть не чекає, щоб воно застигло. Тому треба сховати, а потім порадувати дітей. Завтра вже приїде моя доця. Вікуська зробить мені бровки. Бровки. Мені не вистачає моїх бровок. Ми якось минулий раз вона була, то я була в селі, то ще що. І, коротше, не було часу зробити. А завтра, я думаю, я буду вже з бровками. І треба буде нігті переробити, але я вже думаю, це буде після того, як я в будинку трошечки наведу лад. Бо планую їхати якось, не знаю коли, чи їхати мені в суботу, чи не їхати. Ще не вирішила. Там треба піднімати те все, помічника в мене не буде. Коротше, я не знаю, чи їхати мені самій, чи не їхати. Все ж таки, сьогодні вже перше число, на 20-те замовлена стяжка. Треба його якось рухати, підготувати. А я взагалі не маю нікого, хто б мені допоміг. Побачимо, що я вирішу на рахунок цієї суботи. Як то кажуть, 50 на 50. У мене тут невеличка закупочка з базару. Взяла багети, вони не поламані були, але я їх розламала, щоб мені в рюкзак влізли. Це не свіжий хліб, його продають по 12 гривень багет, я його беру на паніровочні сухарі. Він не поцвьолий, нічого з ним, все нормально. Я постійно його купую. Паніровка дуже класна з цих багетів. Ну, тут желе вам показувала. Взяла ще Редиску взяла малесеньку, 40 гривень. Була, знаю, що маленька, але яка різниця, яка та редиска, боже, вона в шлунку однакова. Бо у всіх інших редиска 50-55 гривень, і тільки в одних по 40, ну, меншенька. Взяла тут хек, дві штучки, і взяла хребет червоної риби. Буде супчик. Бо я була в сільпо якось, голів немає. Немає. Напевно, після того, як я сказала, що з голови дуже багато є м'яса, і що я готую супчики із тої риби червоної, то голів немає в сільпо. Не знаю. На базарі я не захотіла брати, бо вони мені там якісь страшні. А що ще взяла? Взяла яблук і взяла там, здається, 5 огірочків. Все, більше нічого я на базарі не купувала. Взагалі, Василько в мене просив сосиску в тісті, і я, напевно, їх зготую, але, можливо, на вихідних, бо побачимо. Можливо, навіть зроблю тісто, а Віка попече. Таке також можливе. Приготувала я желе, тут вже порозливала по креманочках. І подивіться, наскільки красиво виглядає ось ця креманка. І ви скажіть, що ось цей посуд красивіший, ніж ось цей. Звісно, що ні. Ось це в мене, до речі, піалочка із секонд-хенда, також дуже оригінальна, класна, люблю її. Ось ці із новішого посуду, але я їх спеціально купувала, бо в них можна і запікати, і можна так використовувати. Ось хочу ще таких. Хочу ще таких. Ну, але, можливо, там з часом колись підкупиться. Но не зараз. Я думаю, що час настав, треба мені виміряти ковдри, які в мене є, і поїдуть з нами на будинок. Бо в мене 3-4 ковдри, які поїдуть, і всі з секонд-хенда, і всі, напевно, будуть нестандартного розміру, треба міряти. Тому зараз беру рулетку, сантиметрової стрічки в мене, здається, <laughs> і немає, можливо, десь є, але я, напевно, дістану рулетку, ще її треба знайти також, бо Василько дуже любить, і перемірюємо. Ось це в мене покривало рожевеньке із секонд-хенда. Воно також поїде з нами на будівництво. Це я спеціально брала на ліжко для Віки. Ну і там побачимо. А ось ковдра треба міряти. Це буде Василькова, швидше всього. Вовчику я купила меншеньку і ще треба дивитися, бо ось ця біла і є ще одна в мене біла, вони не стандарт. Тут 1,60 м, здається, на 2 чи на 2,20. Коротше, це і не півтора, і не двохспальна. А та, напевно, не двохспальна і не євро. Зараз будемо міряти. Рулетку я не знайшла, знайшла сантиметрову стрічку, і то, напевно, світло треба вімкнути, бо темнувато.
І то я її знайшла у старій сумочці, бо в мене цих сантиметрових стрічок є багато, тільки де вони, не знаю. Так, дістала я ще ковдру, яку купувала, думала собі, думала, що вона євро розміру, але ні, вона менша. Але мені здається, що вона і не двохспальна. Ну, зараз побачимо, позаписуємо все.
Wasn't I meant to lie in your arms here for a while? I'm alive and I take you in. I've been falling, calling.
Дуже цікаво в мене виходить взагалі по розмірах, якби це двохспалка. Але в цій ковдрі якось після прання чи просто так витягнуті кутики. І вони якби не дають можливості одягнути нормально двохспальне постільну білизну. І я ось починаю думати, думати, думати. Зараз я його спробую перевернути. Всередині, можливо, так воно вляжеться. Ну, зараз побачимо. Експерименти, експерименти. Обіцяла вам тоді ще відео вставити, <laughs> але забула зняти, бо я... Ну як, я не забула зняти, я просто це одіялко дитяче, яке купила на секонді за 28 гривень, до речі. <laughs> Я його попрала, воно було мокре. Ну і, коротше, а до того я його не зняла. Так, ось це одіялко, ця ковдрочка, вона йде 1,20 м на метр, і з нею проблем немає. Хоча дитячі ковдри зазвичай йдуть 1,20 м на 80 сантиметрів. Ну, його можна було би і вкоротити під стандарт, якщо чесно, але я, напевно, не буду цим заморочуватися. Цю ковдрочку лишаю так, як треба. Що я буду робити з цими ковдрами? Так, це минула ковдра, яку я також купила на секонді, біла. Дуже класна, хороша, на ній на етикетці пише 1,60 м на 2. Але не треба вірити етикеткам, <laughs> особливо на секонд-хенді. Вона 1,5 на 2. Ось так. Ну, можливо, її ще прали до мене, тому вона сіла. Рожевенька у нас 1,60 м на, зараз вам скажу, Вона в нас 1,30 м на 1,50 м. Взагалі, дуже така нестандартна. Я думаю, що з півтора спального комплекту взагалі підійде. І я, напевно, сюди буду замовляти, можливо, не знаю. Коротше, мені подобається і так це одіялко, його можна ж прати, і я подумаю, що з цим придумати, хоча це одіялко має бути Васильку, і в квіточки якось воно не дуже. Тому, напевно, все ж таки під ковдри доведеться замовляти. Хоча думала, зекономлю, не буду замовляти <laughs> спеціально під це. Ну, коротше, значить, так треба. Так, що ще? І ось ця ковдра, до якої в мене максимально багато запитань. Я промучилася з нею, я її міряла, переміряла, навіть дістала під ковдру із комплекту двохспального. В основному єврокомплект на неї великий, а двохспальний трошечки малуватий саме через один витягнутий кут. Ковдра нерівномірна, і я думаю, що все-таки цю ковдру я просто підріжу під розмір двохспальної постелі, тому що вона в дійсності посередині все сходиться, 2 на 1,80 м, а ось в деяких куточках є з цим проблеми. Тому треба буде взяти гарненько це поміряти, який кут, де його краще зрізати, все зрізати і підшити. Проблем, я думаю, у мене з цим не виникне, бо, ну, ковдра як ковдра, звичайна. Ось, бачите, витягнутий кут. Я не пам'ятаю, чи цей, чи є ще більш витягнутий. І саме через цей кут, коротше, в нас така невеличка є проблемка. Ну, підрізати це не нашивати, як то кажуть. Я думаю, що всі вже знають, що я займаюся дропшипінгом і продаю постільну білизну, але, ну, можливо, хтось не знає. Є в нас, я продаю із чоловіковою сестрою, з кумасією своєю, вона хрещена мама нашого Вовчика. Ми продаємо вдвох, замовлення приймаємо вдвох, тому вам на кого пощастить, той у вас і прийме замовлення. До речі, працюємо ми офіційно, сплачуємо податки, а податки зараз, ну, такі чималенькі, тому якось так. Ну, це кого буде цікавити, оплата тільки на розрахунковий рахунок офіційно ФОП, або є накладений платіж, але накладений платіж є тільки на постільну білизну або комплекти, які не перешиваються. Бо якщо вам треба індивідуальний пошив, то це оплата тільки на розрахунковий рахунок ФОП і поверненню комплекти ці взагалі не підлягають. Ось, постільна білизна взагалі не підлягає поверненню, але, ну, таке, якщо це комплект, то були А мені здається, і не було варіантів, що в мене щось повертали. Особисто в мене не було. Зазвичай всі задоволені постільною білизною. Коротше, тут є великий асортимент, ми завантажуємо і на сайти, в нас є група в Телеграмі. Всі посилання завжди є під моїми відео, ви можете зайти, написати, проконсультуємо, допоможемо підібрати. Звісно, якщо написати нам, що треба ось такий комплект, наприклад, розміри вашої постільної білизни. В мене був випадок, коли людина написала, що їй потрібен постільний комплект саме такого ось розміру, там написала, яка підковдра, яка треба простирадло на матрас, які наволочки. І я мала скинути людині, ну, тобто я дала посилання на сайт, де можна це все переглянути, є ще в групі можна переглянути, щось собі обрати, або хоча б сказати, що людина шукає, що їй саме потрібно. Вона чекала, що я їй скину, я не знаю, фото 300 варіантів. Я фізично, в нас в асортименті дуже-дуже-дуже багато варіантів постільної білизни, і фізично навіть ми дві людини не можемо це все завантажити, тому що Маша також працює, ще помимо цього працюю і я, і 300 варіантів кожному скидати в особисті повідомлення ми якби фізично не можемо. В мене немає як такої папки, тим паче, що ти не можеш її створити, бо кожен раз асортимент змінюється, кожен раз щось додається, щось прибирається, щось розкупили, десь тканина закінчилась, десь, ну, в основному. Тому ми не можемо тримати аж прям такий каталог при замовленні. В нас ми завжди звіряємо, чи є в наявності. А буває так, що там в один момент подали 2-3 людини замовлення на один той самий комплект, і комусь, хто перший подав, тому він дістався і так далі. Тому тут, ну, коротше, це все досить так складно, хоч і здається, що все дуже просто. Ось, тому, якщо вам потрібен індивідуальний пошив, якщо вам треба щось допомогти підібрати, ми завжди раді, ми завжди допоможемо. Єдине, нам треба хоча б якісь більше характеристики, ніж просто розміри. Ось коли мені людина пише, що хочу щось таке квіткового принту, або хочу темнішу постіль, хочу однотон, хочу, наприклад, там людина каже, що хоче щось із комплектів таких на подарунок. Щось треба з простирадлом на резинці, але щоб не чекати. Бо якщо індивідуальний пошив, у нас зараз, ну, дуже довго це все робиться, і затримки йдуть, можна сказати, на цілий тиждень. Такий був ажіотаж на Великдень, і дуже довго відшивали. Зараз, після Великодня, я не знаю, можливо, там людей перестало вистачати. Знаю, що швачок завжди шукають на роботу в Хмельницькому.
бо їх не вистачає. І постільну білизну, до речі, шиють в Хмельницькому, це виробництво. Я беру відразу від виробника, тому можна перешивати, можна гратися, можна <laughs> дивитися, що там вам треба. Є індивідуальний пошив взагалі, коли комплекти не пошиті, а лежить тканина. Але це все займає час. Це все займає колосальний час. Розкроїти вашу постіль, пошити вашу постіль і відправити вам. Тому я саме ось сьогодні, 1 травня, зайнялася тим, що виміряла свої ковдри. І зараз оберу комплекти. У мене є ще час до переїзду в будинок. І я можу це все проконтролювати і замовити зарання. Якщо вам треба постіль терміново, то це тільки готові відшиті комплекти. Якщо вам треба індивідуальний пошив, то доведеться чекати. Ось так. Я думала, що ажіотаж закінчився після Великодня, але ні. Люди досі замовляють багато постільної білизни, і якщо вам навіть треба на осінь студенту, то придивляйтесь уже щось. Бо перед 1 вересням у мене минулого року були страшенні черги, страшенно багато було замовлень. І це все купити за один раз, ну я не знаю. Так що не забувайте, посилання в описі під відео, а я продовжую свій влог. Так, давайте, напевно, зробимо з вами розпаковочку <laughs> одну. Це посилочка із Тему. Я вже давно там нічого не замовляла, але шукала собі щось таке красивеньке для дому. Так, тут три позиції в мене, і я, чесно кажучи, не знаю, що з цього вийде, хоча це в нас гірлянда. Я замовила дві гірлянди, одна ось така листочками, вона на батареєчках. І у мене тут ще одна, також на батарейках. Але вже ось такими кульками. Коротше, я зараз повставляю батареєчки, бо в мене є. Подивимось, як вони світять. Це я взяла, до речі, для відео. Треба мені, вони були. Я взяла для відео. Так, і тут у мене дещо з одягу. Це для мене буде халатик. Найперше я скажу за халат, що його треба прасувати. Його треба прасувати. Я, напевно, зараз це і зроблю, і ми з вами його приміряємо, тому що я якось раніше, здається, минулого року замовляла на тему піжаму, і з піжамою все нормально, я її люблю. Як буде з халатиком, не знаю. Брала такого більшого вільнуватого розміру, чи буде на мене, чи ні, подивимось. Хочу взяти попрасувати халат, Буся на нього вляглася. Слухайте, я забрала шнурка, вона на нього нападає.
Буся! Що я можу вам сказати? Халатиком я задоволена. І він не короткий, він не довгий по самі п'яти. Єдине, що мені в ньому не подобається, що він на грудях дуже сильно розходиться. І я думаю, або, можливо, якусь шпилечку собі <laughs> придумати, бо це не діло кожен раз ходити і поправляти. А так, все просто супер. І, до речі, він прасувався дуже легенько, склад його 95%, здається, пише на етикетці, поліестер і 5% еластан. Так що, ну, комфортненько, я себе почуваю <laughs> комфортно. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, коментуєте, ставите свої вподобайки, підписуєтесь. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па! До речі, посилання на гірлянди і на ось цей халатик я, звісно ж таки, залишу в описі під відео.